Організатора та одного з учасників міжнародної банди, яка полювала на автівки іноземців, судитимуть на Буковині. За даними слідства, незаконну схему з викрадення та перепродажу на території іноземної держави автомобілів налагодив 38-річний житель Чернівецької області. До протиправного бізнесу чоловік залучив ще чотирьох громадян України, які перебували на території Німеччини. Сам лідер злочинної групи курував процесом дистанційно. Перебуваючи в Україні, він розробляв план вчинення злочинів, обирав автівки, прокладав маршрути, визначав водіїв, які доставлятимуть товар за місцем призначення, та розподіляв кошти між всіма учасниками групи. Встановлено, що упродовж 2017 року учасники угруповання намагались незаконно заволодіти 22 автомобілями з метою їх подальшого перепродажу вже у Польщі. Фігуранти реалізували 7 автівок, чим завдали потерпілим матеріальних збитків на суму понад 5 мільйонів гривень. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За результатами спільної українсько-німецької спецоперації злочинний канал було перекрито. Двох учасників угруповання засуджено у Німеччині, куратора організованої групи та ще одного спільника судитимуть в Україні. П'ятий учасник злочинної групи загинув у 2017 році внаслідок ДТП.